Добрий день, малята! Чи знаєте ви, яке сьогодні свято? Це Масниця, Колодій, найвеселіший і найсмачніший тиждень у році. А ще його називали сиропусним тижнем, бо м'ясо вже не їли перед Великим постом. А головними продуктами на столі були сир, масло, сметана та молоко. В Україні Масницю відзначали гучно, з піснями, танцями та, звичайно, смачними стравами. Всі веселилися, пригощали один одного смаколиками і чекали весну. Ну що, хочете дізнатися, які смаколики їли на Масницю? А ви відгадайте загадку, що за страва? Довго з тіста їх ліпили, у окропі поварили. Потім дружно ласували, ще й сметанки додавали. Що це? Ну, звісно, це вареники. Молодці, малята, відгадали загадку. А тепер давайте самі зліпимо варенички та закружляємо в веселому таночку. Готові? Повторюйте рухи разом зі мною.
Замісили тісто вміло, щоб м'якеньке і пухке. Борошна не пожаліли, щоб смачненьке вийшло все. Вареники з сиром, смачненькі, запашні. З маслом і сметанкою готуєм від душі. Тісто гарно розкатали і начинку ми поклали, всі краєчки заліпили та у воду опустили. Вареники із сиром, смачненькі, запашні, з маслом і сметанкою готуєм від душі. Вареники приготували гаряченькі, запашні. Їжте, друзі, пригощайтесь і частіше посміхайтесь. Вареники з сиром, смачненькі, запашні, з маслом і сметанкою готуєм від душі. Вареники з сиром, смачненькі, запашні, з маслом і сметанкою готуєм від душі.
Ой, які смачні вареники вийшли, а ще веселі та запашні. Дякую вам за чудову гру, малята. Послухайте, що готували на масницю українці? Це і налисники з сиром, тоненькі млинці, наповнені солодкою або солоною сирною начинкою. Їх запікали в печі або смажили на пательні. Вареники з сиром – справжній символ української кухні. Вареники ліпили пухкими, подавали зі сметаною, а в деяких регіонах навіть поливали медом. Галушки – м'якенькі варені тістові кульки, які їли з маслом, сиром або сметаною. Вони були ситні й смачні. Локшина з молоком – домашня яєчна локшина, зварена в теплому молоці. Ця страва була особливо популярна серед дітей, бо була ніжною та поживною. Такі страви не лише прикрашали святковий стіл, а й символізували достаток, тепло і щедрість. А головне, вся родина збиралася разом, щоб радісно проводжати зиму й зустрічати весну. Уявляєте, скільки смаколиків було на столі? А ще пекли на масницю сонячні млинці, щоб закликати весну, адже вони схожі на тепле весняне сонечко. А зараз давайте самі приготуємо млинці.
Будем зараз з вами грати, млинці будем готувати. Для початку нам, малята, тісто слід приготувати.
Тарілочки ми зробили, яйця в посуд всі розбили, будуть гарні в нас млинці, і рум'яні, і смачні. Тепер цукор насипаєм, бо солодке полюбляєм, будуть гарні в нас млинці, і рум'яні, і смачні. Ручки хвильку показали, в тісто молоко додали, будуть гарні в нас млинці, і рум'яні, і смачні. Дружно ручками тряхнем, борошно ми додаєм, будуть гарні в нас млинці, і рум'яні, і смачні. Моторчики закрутили, тісто з вами ми зробили, будуть гарні в нас млинці, і рум'яні, і смачні.
Смажим млинчики рум'яні, і тоненькі, і духмяні. Ой, які у нас млинці, і корисні, і смачні.
Ви всі, дітки, молодці, супер класні в нас млинці.
Ось так наші предки веселилися на Масницю, танцювали, співали і запрошували весну прийти швидше. Нехай у вас буде завжди тепло, радісно та смачно. Бажаю вам гарного настрою, багато смаколиків, веселих танців і веселої, щасливої весни. І запрошую всіх до таночку.
Свято йде до нас, малята, час гуляти, святкувати. Масницю ми прославляєм, всіх смачненьким пригощаєм. І галушки, і локшина, і вареники із сиром, сирна бабка з молоком, і налисники з сирком. Ой, масниця веселенька, грає музика гучненько. Ми танцюєм, ми співаєм, всіх на свято закликаєм. І галушки, і локшина, і вареники із сиром, сирна бабка з молоком, і налисники з сирком. Сонце гріє вже тепліше, весна близько, це нас тішить. Хай в оселях сміх лунає, масниця нас пригощає. І галушки, і локшина, і вареники із сиром, сирна бабка з молоком, і налисники з сирком. І галушки, і локшина, і вареники із сиром, сирна бабка з молоком, і налисники з сирком.
Ось так ми відсвяткували Масницю. Сподіваюсь, вам було весело і цікаво. Хай у вашій оселі завжди буде мир, тепло, радість і дружба. До нових зустрічей! Бувайте!